30 листопада. Як розступилося море. Господь гнав море сильним східнім вітром цілу ніч і зробив море суходолом, і розступилася вода. Вихід 14:21. Гера слухав біблійну історію про те, як Мойсей вивів єврейський народ з єгипетського рабства, як злий фараон переслідував народ Божий, і як води Червоного моря розступилися, щоб люди, які вірують у Бога, врятувалися.
Мойсей простяг руку свою до моря, і Господь зробив так, що сильний східний вітер гнав води моря всю ніч і перетворив море на сушу. Води розступилися. Сини Ізраїлеві пройшли сушею серед моря. Праворуч і ліворуч від них стояли стіни з води.
Прочитав тато.
Як це могло статися?
Схвильовано запитав хлопчик.
Довгий час люди, які не вірують у Бога, називали цю історію вигадкою. Але потім вчені довели, що таке дійсно могло статися. Вчені підрахували, що за дуже сильного вітру морське дно дійсно відкривається.
Відповів тато.
Але вітер міг послати лиш Господь.
Промовив із упевненістю Гера.
Так, і це ще раз переконує нас у тому, що Бог ніколи не залишить своїх дітей у скруті.
Зробив висновок тато. Важливе. Пам'ятай, Бог завжди поряд. Він допоможе тобі у найскладніших обставинах.